Млинці з сиром, маком та веселі гулянки. Саме це асоціюється у нас з Масляною – свято перед Великим постом, який буде тривати аж до Великодня. Сьогодні ми запитали у хмельничан, чи святкують вони Масляну.
Ні, не святкую. Якось в нашій сім'ї немає такої традиції. Просто як звичайний будь-який інший день.
Та, якщо чесно, я не святкую лічно, це моя там бабушка, мама в більшості.
Обязательно святкуємо. Що блінчики, таке все. Святкуємо обов'язково. Ну, вже не так, як колись, але святкуємо.
Ні, не святкуємо.
Ні, ми не святкуємо, тому що
Це російський праздник.
Ну, щоб так особливо святкувала, ні, блінчики пекла на перший день масляни. Так більше не святкую я.
Ну, ми не дуже так святкуємо, а бліни ми готуємо, любимо з творогом, з маком. Бліни, ну рідко ми зараз. Дуже <laughs> дороге молоко і дорогі яйця.
Святкую, тому що це є наші традиції. І сьогодні я пекла якраз оці налисники, ну, з чим, з сиром можуть бути з рибкою, кому що більше до вподоби. Готую.
Не святкуємо. Зараз не до свят, чесне слово.
А як же всі праздники святкуємо? Ходимо в цю українську церкву. Ходимо.
А що готуєте?
Що готуємо? Млинці, налісники. У мене дуже чоловік любить з вишнями блінчики на кислому молоці. Та й таке, вареники. О, зараз буду ліпити з картоплею вареники.